Валентин Петрович Данилюк на одному із концертів тут у Ковелі він підійшов до мене, вручив квіти і все. І тобто я кажу, я Світлана, і він тоді щось сказав. Словом, ну, як то кажуть, і слова були зайві, тому що це була людина високого культурного духу. Недаремно книга називається «Синьоокий романтик», доля синьоокого романтика. Справді, це була шляхетна, романтична натура і душа. І коли вже ми ближче познайомились, часто бувала на тому славнозвісному хуторі, де справді збиралися митці, богема Волині, то я зрозуміла, наскільки Валентин Петрович любить романси. Зараз у мене є програми і в театрах Києва я так і проводжу з любов'ю до романсу, ще багато таких різних програм, але, власне, романси у супроводі бандури і у супроводі гітари. І тому сьогодні я вирішила подарувати і для вас, і світлої пам'яті Валентина Петровича романс, над яким ми дуже багато навіть, ну, сперечалися, не так сперечалися, як виясняли, ну от же ж які вони, оті, північний сусід, проклятущі, ну крадуть все, і мелодії в тому числі. Отже, цей романс багато хто помилково вважає, що він російський. Абсолютно це не так. Тому що романс створений на теренах Київщини, і там навіть згадується Андріївський узвіз, і він був українською мовою ще на початку минулого століття. Часто на концертах це мені казали, моя бабуся співала. А отакий один поет родом з Луганщини, було у нього замовлення для телесеріалу. Він собі зробив переклад, поцупивши наш міський народний український романс. І от якраз, власне, про це ми багато говорили з Валентином Петровичем, і він каже, ну от все крадуть, все крадуть, але нашу українську душу вони не вкрадуть. І правда має зараз відбутися. Слухайте, будь ласка, «Грона акацій». Український міський народний романс. Нам цілу ніч соловейко наспівував, ночі, здавалось, не буде кінця.
Грона духмяні акації білої нам до світанку п'янили серця. Місто вмивалось весняними зливами, танув узвіз в срібнім сяйві надій. Боже, наївні були ми щасливими, юні до болю були ми тоді. Боже, наївні були ми щасливими, юні до болю були ми тоді. Роки промчали, зробивши нас сивими, де чистота пелюсток тих живих, тільки зима за метілями білими знов, як колись, нагадає про них. В час, коли вітер лютує завією, знов, як колись, зачаровуюсь я. Грона духмяні акації білої, ви не вернетесь, як юність моя. Грона духмяні акації білої, ви незабутні, як юність моя.